Кума, привет.
Чого ти приперся?
Сейчас расскажу. Привет.
Привіт.
Кум дома?
Ні, на роботі.
Ага. Чуєш, кума? Есть у мене до тебе коммерческое предложение.
Яке?
Короче, дивись. Хочеш денег заробити?
То, конечно.
Даю два косаря. Покажи сісічки.
Ти що, ненормальна? Я ну шуруй отсюда, щоб я тебе не бачила. Ненормальний якийсь.
Кума, ну хоч одну.
Я тебе... Іди отсюда, щоб я тебе не бачила.
Кума. Даю п'ять. П'ять косарей. Покажи цицечки, а?
Ні, ну кум, да ти знаєш, ну, ну я ж не така, кум, я не така, от, отстань.
Кума. Короче, це последнє слово. Даю червонець. Червонець даю. Покажи сісічки.
Ну ладно. Дві секунди.
На.
Давай.
Яка краса!
Руки! Так, все, хватить.
Ну і ладно, кума, я пішов.
Стой! А чого ти приходив?
А,